Суд щодо вбивства журналіста В'ячеслава Веремія перенесли, адже адвокати родичів загиблого зажадали відводу судді. Їх обурило те, що засідання оголосили закритим і не пустили туди журналістів. Тепер клопотання захисту розглядатиме інший суддя. Нагадаю, кореспондента газети «Вєсті» В'ячеслава Веремія побили та застрелили після сутичок в урядовому кварталі 18 лютого. На цьому відео очевидців видно, як журналіста б'ють тітушки. Наразі підозрюють керівника їхньої банди Юрія Крисіна. Втім, за даними слідства, він у Веремія не стріляв, а лише завдавав удари. Відтак Крисіна поки звинувачують лише у хуліганстві. А от інші підозрювані, які розстріляли журналіста, і досі у розшуку.
Всі особи, прізвища їх встановлені, особа, що вбила безпосередньо пострілом в спину, теж встановлена. І дуже цікава зустріч була в СБУ. Вони мають повну інформацію, навіть знають, де вони знаходяться, як вони переміщуються.